Добрий день. Сіли рівно, посміхнулись.
Сколько?
Один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо час, бо знання чекають нас. Зараз у нас заняття з математики. Давайте разом полічимо від одного до десяти.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Добре, не квапся, не спіши.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Так, добре. Молодець. Артемчик, подивись, будь ласка, на наступну картиночку.
Мгм.
Так, назви мені, будь ласка, всі картки з цифрами, які ти бачиш.
Один, два,
Пять. Один, пять,
один, пять, два, три, четыре, шесть.
два.
Так, Артемчик, запам'ятай, будь ласка, їх. Скажи, якої, якої картки не стало? З якою циферкою?
Два,
Два, молодець. Добре. Дивись на наступну картиночку. А зараз якої картки не стало?
пять,
П'ять. Так, правильно. Наступна картка. Дивись уважно, якої картки не стало.
четыре,
Так. Добре. А зараз всі є?
восемь,
Всі. А тепер потрібно правильно розставити ці картки з цифрами по порядку. Як же ж правильно ми розставимо ці картки? Після картки з цифрою один, яка буде йти картка?
два,
два. Правильно. Картка з цифрою два. Молодці. Далі наступна йде п'ять чи ні?
три,
три. Так, картка з цифрою три. Наступна.
четыре,
чотири. Правильно. Далі.
Так.
Ш- ш- пять.
П'ять. І залишилась у нас картка
Шесть. Шесть.
з цифрою шість. Так, ось так правильно ми їх розставили. Молодці. Добре. Погляньте на наступну картиночку. Скільки сніжинок на картинці? Покажіть, будь ласка, картку з відповідною цифрою.
Сколько снежинок там?
Три.
На.
Показуємо картку з відповідною цифрою. Так, добре, три, правильно. Скільки білочок? Покажіть картку.
Молодець.
Одна.
Так, називаємо.
Кажи, яка це
Одна.
Картка з цифрою один.
Ой, а, один.
Правильно. Покажіть картку з цифрою, яка буде позна- позначати кількість саночок.
санки?
Сколько там?
Саночок скільки? Один, два, три, чотири, два.
Мартуш, скільки?
Чет- Четыре.
Чотири. Правильно, молодці. Покажіть картку з цифрою, яка буде позначати кількість снігурів.
Снегирев. Сколько сколько?
Три, чотири.
Пять.
П'ять, правильно. І останні в нас залишились, залишились сніговички. Покажіть мені картку з цифрою, яка покаже кількість сніговичків.
Сколько
Так, правильно, шість. Молодці. Так, на наступній картиночці розгляньте її і скажіть, чого є сім?
П'ять, дев'ять, ручки. Чого є сім? А ну порахуй.
Ану, дивіться на картинку. Чого є сім?
Ладуга.
Семь.
Веселка на українській мові.
Семь.
Сім кольорів має веселка, так. А ще,
П'ять, шість,
Красный.
Нет.
сім.
Кого еще там семь?
що ще має сім?
Посмотри.
Шесть.
Семь тебе спрашивают.
Артушка, відповідай.
Кого там еще семь?
Дітки, сім днів у тижні. Отже, сім кольорів має веселка і сім днів у тижні.
Я не
Давайте назвемо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа,
Понятно.
Ну да. Четвер.
четвер,
Четвер, П'ять.
П'ятниця, субота, неділя.
Пятница, суббота, не, неделя.
Так, добре. Як же ж ми можемо утворити число сім? Що ми можемо зробити? У нас є дерева. Треба до шести додати ще один. Щоб позначити число сім, використовують цифру сім. Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лише одна нога, а сама мов кочерга. На що ж може бути схожа цифра сім, дітки? Погляньте картинку.
На косу,
Так, правильно, ще на косу, ще на
на топор,
На
сокиру, так,
на ключ.
на, на топор,
на сокиру, на клюшку, так, на кочергу.
Сокиру позна.
на черту.
Так, ось вона цифра сім. Погляньте, будь ласка, як же ж пишеться циферка сім? Цифра сім складається з трьох ліній. Із хвилястої горизонтальної лінії, ось вона показана на картиночці, хвиляста горизонтальна лінія, потім довга пряма похила лінія і коротенька горизонтальна лінія. Давайте спробуємо написати в повітрі цифру сім. Починається писати завжди з хвилястої лінії, яку ведемо до верхнього правого кутика, а потім, не відриваючи руки, пишемо вниз до середини нижньої сторони клітинки горизонтальну лінію, а потім посередині пишемо коротеньку лінію.
А ну, пиши.
Пробуйте, будь ласка, в повітрі написати. Давайте разом. Хвиляста лінія.
Вище.
Потім вниз пишемо довгу лінію до середини нижньої сторони клітинки, коротеньку лінію. І утворилась цифра сім. Так, добре.
А тепер подивіться на цю картиночку. Білочка по лісі йшла, шишки на обід знайшла. Під ялинкою чотири, а ще три під дубком. Скільки їх було разом?
Скільки було? Три плюс чотири. Три. Молодець. Три.
М.
Семь.
Сім, так, сім, вірно, чотири і три, а разом буде сім.
Семь. Семь.
Так, шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Скільки разом стало нас?
Скільки?
Ну, если неправильно сделаешь, что надо сделать?
Скільки?
Разом сім.
Шесть,
Сім.
Шесть.
два,
Прибавить один будет семь.
Так, стало разом сім.
пять,
Так, правильно. Подивіться, угорі на березі горобці. Тут чотири. І там три. Дайте лік всім горобцям. Скільки їх всього?
Семь.
Сім.
Четыре.
Так.
три, четыре плюс
Семь. Четыре. Прибавить
Сім.
три.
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 В чем?
Чотири плюс три.
Буде,
Ровно
Два. Дорівнює.
буде сім.
дорівнює семь.
Так. Качки вийшли в старий сад відпочити, погулять. Тут п'ять качок, а там дві. Скільки разом їх в траві?
Скільки?
Не считай.
Один, чотири, п'ять, шість.
Не сделать.
Сім.
Скільки?
Пять.
Пять плюс два.
Пять. Три. Два.
Так.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
П'ять плюс два дорівнює сім.
Семь.
Так, правильно. Зараз познайомимось зі складом числа сім. Склад числа сім – це кількість будь-яких предметів, яких є сім. На картинці сім олівців. Давайте порахуємо їх.
Рахуй.
Один, два, три, три, четыре, пять,
Вже роби. П'ять, вже шість.
шесть, семь.
Сім. Так, правильно, сім олівців. Отже, з чого ж складається число сім? Будьте уважні.
Сім – це
Один и шесть.
один і шість. Так. Сім – це
Два и четыре, пять.
два і п'ять. Так.
Пять, два.
Три и четыре.
Три і чотири. Сім – це
Три и три.
чотири і три.
Четыре и три.
Сім – це
Четыре,
Пять и
п'ять і два.
два.
Сім – це
Шесть и один.
шість і один. Так, правильно. Давайте ще раз назвемо склад числа сім. Разом. сім – це один і шість,
Один и шесть. Два и пять.
два і п'ять,
пять,
Три и четыре.
три і чотири,
четыре,
Четыре и три.
чотири і три,
Пять и два.
п'ять і два,
пять,
Шесть плюс один плюс один и один.
шість і один, шість,
Правильно.
шість і один.
Шість, один.
Так, добре. Давайте трошечки відпочинемо і виконаємо кінезіологічну вправу.
И один.
Давайте зробимо вправу будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Швидше. Будинок, їжачок, замок. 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 Так, трошечки відпочили. Хто знає, що це за геометрична фігура? Ось вона є на картинці у нас і є у руках.
Фігура сім.
Ця геометрична, так, молодець.
Цилиндр. Цилиндр.
Ця геометрична фігурка називається циліндр. Подивіться на картинку і оберіть, назвіть предмети, які мають циліндричну форму.
Чашка. Тарелка.
Ось, дивіться, предмети, бачите на картиночці? Назвіть їх.
пять,
Свечка.
Так, свічка,
Шар.
Шляп.
Чашка.
Це шляпа, це чашка, а це
Чашка. Чашка. Батарейка.
батарейка. Так, всі ці предмети мають циліндричну форму. Так. А назвіть, будь ласка, ось цю
Круг.
Шар.
Ша.
куля.
Куля, куля, куля.
Куля. А цю
Ну, що це? Це не квадрат. Це об'ємна форма.
Квадрат.
куля, куб.
Коля. Квадрат.
Таку.
Це куб.
Куб.
Це куб. Звичайно, якщо я покажу ось так, і вам що видно? Тільки квадрат, да? Але ось, бачите, це куб. Куб, куля і,
Циліндр.
Цилиндр.
і циліндр. Так. Якщо подивитись на циліндр ось так, що ми побачимо?
Кулю.
Круг ми побачимо. Якщо ми ось так повернемо, ми побачимо круг. І з іншої сторони теж ми побачимо круг. Подивіться,
Дивіться уважно.
можу я прокотити між долоньок циліндр?
Так.
Так, він може котитись лише вперед і назад, так? А чим? А куля, дивіться, куля, вона може ось так, ми можемо прокотити її, можемо вправо, вліво, вперед, назад. Чим схожі куля і циліндр? Що вони обидві можуть робити?
Ключ. Куля круг.
Крутитись, можуть крутитися.
Що вони мо- обидві можуть робити? Чим вони подібні?
Мы ходим на круг.
Кататься.
Вони можуть котитись, так, тільки куля котиться в усіх напрямках, а циліндр може котитись тільки вперед і назад. І ми вже говорили раніше, а куб покотиться?
Нет.
Ні, чому не покотиться?
Ну, і кути там.
Потому что он квадратный.
Ты.
Тому що йому заважають
Ты.
Куты.
куточки заважають. Так, правильно, так. Ось, подивіться, будь ласка, ще раз на картинку цих геометричних фігур. Дітки, куб, куля, циліндр – це об'ємні геометричні фігурки. Тому що ми не можемо стиснути, так, ні куб, ні кулю, ні циліндр, тому вони об'ємні геометричні фігурки. Так, добре, мої хороші.
Наше заняття підходить до завершення. Отже, з якою, з яким числом та цифрою ми сьогодні познайомились?
А. Яку це ти вивчив?
Сім. Сім.
Числом та цифрою
Кажи.
Сім.
сім. Правильно, з числом та цифрою сім.
Сім.
А з якою геометричною фігуркою об'ємною ми ще познайомились?
Циліндр.
Циліндр. Так, і пригадали ще, що є об'єм- об'ємні фігури куб і куля. Дітки, ви у мене молодці, добре сьогодні працювали. Я дякую вам за роботу на занятті. Ви у мене розумнички.
До побачення.
Побачення, відпочинку.
До побачення.
До побачення.
До побачення.